Олічка, все то воно то так. В коментах одні багачі на мерсах, да. А як доходить діло до аліментів, то 2000 стає жалко. Олічка і решта жіночок, які надіються на аліменти. А скажіть мені, будь ласка, первично, да? Для чого ви народжуєте непонятно від кого дітей, надіючись на якихось 2000 гривень? Про що це свідчить? Про те, що ви не дуже далекоглядні, це я вже давно поняв, да. Хоча ви розказуєте, що жіночки там порозумнішали. Але судячи з коментарів, ну наскільки я читаю ваші коментарі, то розумію, що розумом там і не пахне, а про далекоглядність я взагалі мовчу. В чоловіків ситуація не набагато краща, хоча деякі вже розуміють, що взагалі шлюб і сім'я, і в вигляді, типа я, жінка і дитина, це повний зашквар по одній простій причині, тому що кількість розлучень величезна, да, ти постійно щось повинен, і що б ти не робив, да, ти все рівно будеш не такий. І така от хуйня виходить, що ніхуя не виходить. Але жіночки чомусь продовжують надіятись на аліменти. Я вже не раз казав, я зробив все набагато простіше. Є, наприклад, дитина ваша спільна. От з ким залишається, да, той вирішує ці питання. Інша сторона по бажанню хоче допомагає, хоче не допомагає. Все. І тоді по цих питань таких не було. Понятно, зараз жіночки взвоють, а що це лише нам треба. Ну якщо вам це не треба, то не народжуйте дітей, і вам не буде цього треба. А якщо народжуєте, то признайтесь собі, що народжуєте для себе. Ну це якщо якось так коротко і дуже узагальнено. Але ж аліменти по 2000 гривень, це таке, це треба.
Це, напевно, що буде перший і, я надіюсь, останнє моє відео, де я не согласен. Де я не согласен. Все, що було сказано, вроді би воно і так, да? Ну, але от скажіть мені, пацани, добре, все, ви там розлучилися, не хочете з жінкою там спілкуватися і все решта. Але ж дитина то ваша. Тут же навіть не йде мова там про 2000 гривень, про аліменти. Дитина ж це ваша. Ну як, наприклад, не дай Бог, там, да? Люди розійшлись, розлучились, і дитина залишилася з мамою. Ну, типа, окей. Хоча я був би проти, ну, то есть, щоб завжди з мамою. 50 на 50, ну, якби ж двоє дітей робили. Тут навіть не в цьому питання, як взагалі можна жити, не знаючи, як там твоя дитина. Не то, що їй не допомагаючи, це навіть взагалі мова не йде. Просто не бачачи, як він чи вона росте. Це ж твоя дитина. Та пофіг на ту дружину колишню. Ну ту твою кохану, другу половинку вже колишню.
Плівать. Ну, але це ж твоя дитина, не тільки її, але ж твоя. Ну, sorry, пацки, я не знаю, в мене, типу, може я, коротше, в натурі вже якось щось не то базарю, але мені здається, то, ну я ж, типу, якби теж маю право на думку. Ні, ну на зло жінці не ходити до дитини, це, типу, якби, ну, <laughs> я не знаю. Ну ладно, я буду про це говорити. Я б не зміг не бачити свого сина. Ну що, ну, блін, ну я взагалі собі цього навіть не уявляю. Я десь вон поїду, мене тиждень нема, то я вже просто дурію, просто хочу до малого. Ну, вроді би, як до дружини теж хочу. Ну, пацки, муж так говорити, знаєте, ні, хочу, хочу. Ну, але до сина це зовсім окреме почуття. Зовсім окреме. Воно не порівняється з відчуттями, почуттями до батьків, до дружини, до будь-кого. Це зовсім, це якби окремо. Я не знаю, я не можу це пояснити. Типу, я надіюсь, хтось зрозуміє, про що я. Чи як взагалі? Чи я тільки сам це розумію? Та ні, ну це гон. І тому, якби, ну, я, ну, sorry, вибачте, я якби, що я своїх 5 копійок пхаю не туди, куди надо, але вирішити, з ким буде дитина, і хай той із батьків вирішує, як там буде далі, і бере на себе всі витрати, відповідальність, решта, а другий, ну, типу, що буде робити? Піде робити другу дитину і так само на когось лише. Так буде ходити по світі, робити дітей і на когось лишати, типу, не канає. Я з цим не согласен. Ну, понятно, що всім пофіг, согласен, я не согласен, вообще, моя думка всім до одного місця. І най буде, і добре. То добре, добре, що ваша думка всім цікава. Тільки моя до одного місця. Най буде. Окей. Зараз не про то. Мій канал, хоч і говорю, хоч і не говорю. Ну, але я не розумію, хто зі мною може бути не згідний. Якщо, ну, напишіть в коментарях, якщо я щось по-вашому не так говорю. Знову ж таки, я ж не кажу про дружину. Все, це двоє людей, не змогли жити разом, на жаль. Заручником стала дитина. Не можуть розібратись, ви хоча б, я надіюсь, не при дітях розбираєтесь, з ким має бути дитина, там сварки, оці всі скандали. Я надіюсь, хоча б хватило розуму не при дітях. Ну, ми теж з дружиною можемо деколи при дитині там погаркатись. Є таке, визнаю. Винен, каюсь, сповідаюсь. Говорив вже це не раз. Ну, але не ділити його так прям глобально, там, я не знаю, розлучатись. Пацки, sorry, ну тут я якби... Але я не думаю, що всі пацани так думають, як от автор відео. Я проти абсолютно нічого не маю проти цього мужчини, хлопця, я не знаю, як правильно сказати, щоб не образити, але, ну, у мене зовсім інша думка, трошки альтернативніша. Не то, що альтернативніша, а просто альтернативна. Типа, якби, ну, блін, ні. Я не готовий лишити свою дитину, навіть з його рідною мамою, і просто його не бачити і не цікавитись, як він там, і, ну, це нереально, це просто нереально, це вище мене. Я б, навіть якби я захотів, я б не зміг, хоча я ніколи так не захочу. Я, ну, звісно, не можна зарікатися, я не знаю, що має статись, але ні. Мені здається, в даному випадку реально може зіграти, типу, якась злість на колишню дружину, да, типу, мол, на. Але, ну, <laughs> але ж не використовуючи дитину. Ні-ні, пацани, так не можна. Так, ну ви що, прикалуєтесь? Це взагалі якийсь, це, блін, це ненормально. Двоє дитину робили. Будь ласка, двоє несуть відповідальність. Я рахую, що це справедливо і чесно. Ну. Я би взагалі хотів би, якби, не дай Бог, таке сталося, забрати дитину, щоб малий був завжди зі мною. Я би не зміг там так рідко його бачити. Ну, це для мене важко. Можливо, не всі такі, я такий. Бачите, який я класний. Ні, ну просто, ні, та я впевнений, що є багато таких теж пациків, просто, ну, ми зараз обговорюємо дану тему, конкретне відео, де от чоловік висловився так, як він думає. Окей. Окей. Я висловлюю то, як думаю я. Що я рахую, що якщо двоє робили дитину, то і двоє її мають ставити на ноги, виховувати все решта. А не так, що двоє робили дитину, один чи одна смотали удочки, лишили дитину на там свою кохану половинку, вже тепер колишню, і пішли собі далі. Ще комусь зробили дитину, лишили, ще комусь, і так, ну, так можна наробити 10 дітей і не нести відповідальності. Ну, типу, ви що, прикалуєтесь? То як таких людей назвати? Мама, тато, як таких людей? Хоча я допускаю, що такі люди є. Ну, є, та й хай собі будуть. Але ми ж, я говорю про себе, а ви думаєте, напевно, про себе. Я думаю, я вірю, що може хтось зі мною згідний, але це взагалі бред, якщо ніхто не згідний. Це я не знаю, це ненормально. Типу, це якби, ну, куди що гоніте, це логічно. Але бачите, для когось це нелогічно. Ну окей, типу, кожен хай залишається при своїй думці.
Але саме краще не розводьтесь. Хай ваша сім'я завжди буде разом. Хай діти насолоджуються мамою і татом. Хай все буде у вас добре. Хай буде повноцінна сім'я. Якось сідайте, договарюйтесь. Не діліть дитину, не лишайте дитину. Беріть активну участь в вихованні дитини. Допомагайте і любіть. Ну, що говорити? 158 відео на цю тему і, напевно, ще 1000 буде на цю тему. Напевно, кожен день треба про це нагадувати людям. Я не знаю, типу, якщо є такі відео. Я вперше не згідний <laughs> з чоловіком на відео. Зазвичай, якби в мене завжди спрацьовує мужська солідарність, завжди стараюсь підтримувати пацанів, чоловіків. Ну, тут я не можу цього зробити.